Всім привіт! Зараз буду показувати, що я взяла з собою на відпочинок на один день з того, що я завжди беру, і це як мої must-have засоби в поїздці. Показую свої фаворити і те, що я взяла з собою. По-перше, електрощітка від Philips. Що зручно, коли ви кудись їдете, крім зарядки, ви можете взяти дві насадки для двох осіб і одну основну зубну електрощітку ультразвукову. Це дуже зручно. Доктор Барбара Штурм. Люблю їх догляд. Мій фаворит — це пінка від доктор Барбара Штурм. Чесно, в мене до цього було декілька разів Обаджа, і я зрозуміла, що вона псує мені шкіру. Вона дуже пересушує її, в мене дуже червоніла шкіра, і я використовую або від Physiogel, якщо не наношу косметику, якщо наношу, то пінку від доктор Барбара Штурм, вона мені нічого не пересушує. Фізіогель і для обличчя підходить, і для тіла. Дуже зволожує, робить шкіру е, тіла пружною. Рекомендую, це вже, напевно, <laughs> раз п'ятий, шостий вам рекомендую. Завжди його беру з собою, крім того, що дуже зволожує, насичує шкіру вологою, робить її пружною, так ще й знімає почервоніння та запалення. Дезодорант саме Бергамот Хінокі. Подобається натуральний склад, класно захищає і просто подобається запах, оформлення, і беру вже не вперше. Люблю бренд Aribe, для волосся подобається їх запах. Наприклад, зараз перед вами стайлінг для кучерявого волосся. Дивіться, який ковпачок. Дуже гарно пахне волосся після нього, подобається, але він має такий легкий фіксу... він фіксує легенько, не буде дуже таких склеєних кучерів, прибере трішки пухнастість. В майбутньому покажу, якщо треба більш такий міцний стайлінг, щоб більше тримало і більше склеїло. Ще сайт, де я замовляю продукцію, велику частину цієї фабо, поклав ес пе еф від ем зет Skin. Буду тестувати сьогодні у пляжі, потім розкажу. Ой, з собою в мене ще мініатюри від доктор Барбара Штурм. Люблю брати в дорогу ці мініатюри, брала минулий раз в Карпати. Це face mask, знімає запалення, зволожує, наносити на ніч або класно на декілька годин. Це face крем, він зволожує, прибирає почервоніння, не знаю, не робить якихось чудес. Класно, що є мініатюра і немає ніякої реакції на нього. А ось крем під очки мені досить сподобався, але я не маю мішків та темних кругів під очима. Мені просто подобається такий легенький холодок і зволоження від цього крему під очками. Ну, крім цього, ще маленька в мене зубна пасточка з собою від Splat, тому що є маленький формат. А так то я використовую інші зубні пасти на постійній основі. Ну і станочок звичайний від Venus з собою завжди в дорогу беру. Face Mask являється класним засобом для мого чутливого обличчя, яке схильне до почервоніння. За ніч зволожує, відбілює шкіру. І мені подобається Face Mask, але я знаю, що не всім підходить засіб, в плані він не всім робить вау-ефект, але на моїй шкірі він працює. Дякую, що переглянули мої відео. Хочу сказати, що саме засоби від доктор Барбара Штурм я не використовую кожен день. Мені подобається travel формат цих засобів, тому ось, наприклад, фейс-крем я не можу рекомендувати як засіб, без якого я не можу обійтись, тому що він звичайний, він не викликає в мене якихось реакцій, якихось алергій, почервонінь. Зараз на мені тільки він, я без жодних тональних засобів і фільтрів, не викликає реакції, нічого не робить поганого, тому завжди маю в поїздках при собі маленький його варіант. Дякую вам за перегляди, буду чекати на ваші реакції, а також ваші відгуки, можливо, по цих засобах, а можливо, у вас є якісь засоби, які ви б хотіли, щоб я затестувала, або спробувала ваші фаворити, або ви б хотіли, щоб я щось замовила, спробувала і розказала вам.